Усім привіт, снігозалежні! Сьогодні 1 лютого 2025 року, Буковель. Чудова сонячна погода, і я вирішив зробити для вас огляд трас. Зараз постараюся об'їхати всі витяги. Мабуть, зможу об'їхати всі траси, показати, які витяги працюють, які відкриті траси і в якому стані знаходяться схили. Поїхали! Так, сьогодні в мене буде мій асистент Марко з Києва. Класний пацан, класно катає на сноуборді, буде підзнімати кадри. Піднімаємося на другому підйомнику, центр Буковеля. Ось так він виглядає на сьогоднішній день. На вулиці мінус 2. Працює двійка, сонячна, чудова погода. Їдемо зараз на перший підйомник. Знаходимося наверху другого витягу. Звідси ви можете поїхати на дуже велику кількість трас. Наприклад, траса 1С, 1Е, 2С, 2А, 3Д і 3А. Ці траси ви можете поїхати з другого підйомника. Сьогодні вночі випало біля 5 см свіжого снігу, прикрасило Буковель. В такому стані знаходиться траса 1С. Дуже приємний сніг. Класно тримає канти. Ось видно, як лижник їде гарно, карвінгові такі повороти. Дошка не шумить, лижі також приємно кататись. Ось тут розвилка 1С, 1Е і на 3D. Їдемо на 1Е. Схили сьогодні просто в чудовому стані. Одна насолода кататись. Ну що, почнемо огляд з першого підйомника. Знаходимося на першому паркінгу, витяг номер 1. Піднімаємося на гору Буковель, яка має три витяга на вершині. Це перший, другий та третій. Вийшли з першого витяга. Ось такий класний відкривається краєвид на Петрас. Говерла трошечки в тумані знаходиться зліва. В хмарі Петрас дуже класно сьогодні проглядається. Ми знаходимося на горі Буковель. Вона має три витяги. Це перший, ось там знаходиться другий і поряд з ним третій. І там нижче є оглядовий, другий підйомник. З Марком поїдемо на трасу 3D і покажемо вам, в якому стані знаходиться схил, і піднімемося на третьому підйомнику на цю саму гору. Траса 1С йде наліво, а ми біля реберні звертаємо на трасу 3D. Її відкрили відносно недавно, буквально тиждень тому. Ось, пів сезону вона була не достріляна снігом, тому що погодні умови не дозволяли.
О, Марко дає стилю жари на трасі 3D. Дуже класна тут локація, дуже класні відкриваються види, чудово видно Говерлу, Петрас, чудова погода і досить широка траса і полога для початківців те, що потрібне. Під'їжджаємо вниз траси 3D до третього витягу. Бачимо, людей небагато, черги практично немає. Всі траси обкатати сьогодні у нас не вистачить часу, тому ми проїдемо просто всі підйомники і покажемо, які відкриті траси і які підйомники працюють. Марко, давай кулачок. Що, їдемо далі? Поїхали. Так виглядає посадка на третьому підйомнику. Дуже комфортні сидіння. Це відносно новий підйомник. Опускай планку. Це крісло є шестимісним. Нам пощастило, ми з Марком вдвох піднімаємося. Це така дискримінація трошечки бордистів, тому що це крісло сплановане саме для лижників. І коли сяде 6 чоловік на це крісло, сноуборди будуть мішати один одному. Підйомник дуже класний, сучасний, м'які сидіння. Ось. Піднімає м'яко, безшумно і дуже швидко. Піднімаємося знову на гору Буковель, але вже з іншої сторони. Ми з'їхали за неї. Поїдемо по трасі 2С на п'ятий витяг і зробимо велике коло, покажемо всі підйомники, які працюють на сьогоднішній день. Дуже швидко доїхали наверх, буквально там десь 3,5 хвилини. Знову на вершині гори Буковель, ось знаходиться другий підйомник, ось третій. Їдемо зараз на трасу 2С і поїдемо на п'ятий витяг. Також на горі Буковель знаходиться четвертий витяг, це оглядовий витяг, де просто піднімаються туристи без лиж та сноубордів, щоб зробити фотографію у одній з найкращих фотолокацій курорту. Бачимо, траса 2А закрита, сьогодні там проводяться змагання. Катання, на жаль, сьогодні там неможливе. Можливо, пізніше, десь з обіду, відкриють. А ми їдемо прямо на трасу 2С, проїзд біля фільварка. За другим поворотом є поворот на трасу 3А, а ми їдемо прямо по 2С на п'ятий витяг.
Можете бачити, тут трошечки є людей, тому що це улюблена синя траса для початківців, але насправді людей небагато. Бувало в декілька разів більше. Траса чудова, знаходиться трохи в тіні, і сонце її не топить, дуже класно тримає канти. Можна чітко керувати дошкою і насолоджуватися катанням. Доїжджаємо до низу траси 2С. Нас тут зустрічає розвилка прямо в центр, а ми їдемо наліво на п'ятий витяг. Під'їжджаємо на п'ятий витяг, бачимо, для п'ятого витягу також черга невелика. В основному тут дуже велика кількість людей. Прям можна підвиснути на хвилин 20 в черзі. Ми сьогодні на віп-проході, без черги. Їдемо далі. На п'ятому витязі працює траса 5К, 5H. Вони виходять тут зліва. 5F зачинена в цьому році і відчинена траса 5Е, але зараз там тренується українська національна збірна. Її також закрили на тренування. Класна така довга чорна траса. До речі, в цьому році бугельний витяг, який знаходиться на 5F, не працює. Бугеля не вивішені, спортсмени піднімаються на крісельних підйомниках, втрачають багато часу, відповідно менше тренуються. Верхня станція п'ятого підйомнику, працює траса 5H. Звідси також можна поїхати на трасу 5К. Це синя траса, 5H чорна. З 5К можна звернути на одну із самих крутих трас, які зараз відкриті на Буковелі. Це траса 5Е, але вона зараз зачинена і там тренується спортшкола. Працює 17-й витяг, досить повільний та короткий. Звідси також можна поїхати на витяг номер 12, який знаходиться внизу цього спуску. Також звідси можна спуститися на 12-й, 8-й витяг, 15-й або повернутися назад в центр на другий витяг по трасі 5Б. Ми зараз спускаємося по трасі 5Б або 17А, вона має подвійну назву. І їдемо на 12-й витяг, на якому піднімемося на саму високу точку Буковеля, гора Довга.
Сніг дуже приємний, можна поспреїти, освіжити собі обличчя, таким чином підняти собі настрій. Клас! Під'їхали до 12-го витягу, також бачимо, черга невелика, але зараз уже майже обідній час, приблизно 11:30 дня, і люди прокидаються, їх стає все більше. На витязі номер 12 працює тільки дві траси. Це траса 12А червона та траса 12Б синя. Бачимо, лижники дурачаться, закидують снігом один одного, пресують, б'ють. Все в їхніх традиціях. Красавчики. Давай, давай, вали його. Зараз на трасі 12А постараюся вижати фулгаз, набрати максимальну швидкість. Цікаво, скільки я розженуся. Пишіть в коментарях.
Пишіть в коментарях, щоб було більше відео зі мною і яку швидкість він вижме. Хто напише правильну відповідь, Андрій скидає 50 гривень тому.
Ха-ха-ха, нормальний піар-ход. Так, хто вгадає мою швидкість, тому скидую на карту 50 гривень.
Першій людині.
Пишіть в коменти, яка буде максимальна швидкість.
Першій людині.
Так, скидую один раз 50 гривень першій людині, яка вгадає мою швидкість на трасі 12А. Набираємо швидкість на пласкачу і будемо вриватися в трасу 12А. Бачимо, початківцям проїзд заборонений і вриваємося на максималку. Фу! Ну, по відчуттям, швидкість була невелика. Зараз подивимося на GPS-трекері, що у нас вижило.
Там уже патруль прошарені стоять, ждуть.
Да. І, до речі, я коли пролітав, стояв у патрулі, на мене дивилися, тому було трошечки не по собі вижимати фулгаз.
Я просто на цій трасі всі хочуть розганятися на максималку і вже багатьом людям заблокували скіпаси, а зараз уже ще й патруль стоїть, то не газуйте.
Так, до речі, заборонено набирати такі великі швидкостя. Лижний патруль це контролює та блокує скіпаси. А ми зараз з траси 12А переїжджаємо на трасу 16С. У нас зараз працює 16-й витяг. Траса 16С закрита, 16Б також закрита. Працює тільки траса 16А. Це червона траса вважається, і ми їдемо на неї. На 16-му витязі тільки одна робоча траса, траса 16А.
Дуже кайфовий спуск. Рекомендую всім таким уже більш продвинутим райдерам на лижах, на сноубордах трасу 16С. Прям дуже кайфово можна розігнатися і повноцінний контроль сьогодні над нашими снарядами. Бачите, черг взагалі немає. Ми практично вдвох з Марком зараз будемо підніматися. Вийшли з 16-го витяга, тут наверху також є 11-й витяг, він працює. Звідси можна переїхати і в центр, і на 11F трасу, на 8-й підйомник, і на 15-й. Їдемо, піднімемося на 11-му підйомнику. Поїхали. Давай, кулак! Бум! Красавчик!
Короче, я під'їжджаю, мені каже лижний інструктор, зав'яжи шнурки, бо впадеш, а у мене якби шнурків нема, ну ладно.
<laughs> Так, спускаємося з траси 11F, їдемо на 11-й витяг. На 11-му витязі також невеликі черги, буквально проходите дуже швидко, 20 секунд і ви вже на кріслі. Чоловік там 15 максимум. До речі, Марко придумав класний квест, сказав, можна заплатити 50 гривень людині, яка відгадає мою максимальну швидкість. Я вирішив, чому ні. Так що відкриваємо квест, хто відгадає мою максимальну швидкість за сьогоднішній день, тому на карту кину 50 гривень. Під'їжджаємо на верхню станцію витягу номер 11 і поїдемо на трасу 11А, червона. По 11 трасам працює тільки 11А, 11F та 11D, якщо не помиляюсь, або Е. Напишіть в коментарі, яка правильна, Е чи Д буква. Щось я забув. Чорні 11 траси в цьому році не відкривали. Щось трошки там набили сніжку і так лишили. 11А льодяна, тому що тут переважно всі їдуть плугом і розчищають сніг. Краще їхати по краю траси, тут хоч трошки лишилося м'якого снігу. Також 11 є відкрита.
Червона ділянка траси. Також льодяна. Вже пошкребали м'який сніг. На вулиці мороз. Все примерзло. Спустилися на витяг номер 8. Бачимо, що черга практично відсутня. Просто люди зібралися знизу, спілкуються. І ми проходимо без черги. Льоха, привіт.
Привіт. Зараз піпак покатнуться.
Піднімаємося на восьмому підйомнику і на трасі 8А по традиції працює сноупарк. Це Pussy Line, тільки нижня частина траси відкрита, невисокої складності, але є такі класні фігури для професіоналів, які дуже гарно катаються, можуть пострибати і поковзати по перилам.
Вон Вітя їде, знімай.
Опа! Дає гарний frontboard, чи це був backside lipslide, невідомо. Ох, 2.7 in і out. Хорош, Вітя навалює. А ми зараз поїдемо по трасі 8D, вона одна єдина працює на восьмому підйомнику. І спустимося на витяг номер 15. Знаходимося на верху витягу номер 8. По восьмим трасам працює тільки синя траса 8D, ми на неї поїдемо. Також звідси можна уїхати в центр по трасі 5А, або спуститися на 14 або 5 витяг. Там є перехрестя внизу 5А. А ми їдемо на 15 витяг. Їдемо вниз і направо на трасу 8D. Дуже мало людей, траса практично вільна. Класна траса для початківців, для любителів покарвити, позакладати. Вона відносно широка, полога, гарна швидкість. В кінці ми набираємо швидкість для того, щоб проїхати через міст і доїхати до підйомника номер 15. Бордистам тут складно, треба розганятися, щоб доїхати до цього кусочка. І тут завжди стоять люди. Я ось вже на мінімалках доїжджаю і мене заблокували. Дякую. Лижникам краще, в них є палички, вони можуть відштовхнутися. Ось і під'їхали на 15-й витяг. Бачимо, черг немає, невелика кількість людей. Курорт відносно пустий сьогодні.
З 15-го витягу дуже класний відкривається вигляд на колесо огляду, на центр Буковеля і також на 11 і 8 траси. Цей витяг відносно дуже повільний. Мені здається, мабуть, один із самих повільних. Тому, хто хоче зекономити свій час, якби не завісайте на цьому підйомнику. Є підйомники, які піднімають в 2, а то й в 3 рази швидше за цей. В цьому році працює тільки декілька шматків трас 15 і 14. Це траса 14Б, яка переходить в трасу 14А. І, мені здається, потім переходить в трасу 15Е, синю, яка виходить вниз витягу номер 15. Зараз ми по ній спускатися не будемо, поїдемо далі. Бачимо, що траса 14Б в цьому році зачинена. Їй відкрита тільки початок для переїзду на 15А. Ось. Тому по 15 в цьому році дуже туго. Вершина гори Бабин Погар. Бачимо тут нормальна кількість людей. На цій вершині три витяга: 15, 14 та 22. На жаль, 22, якщо я не помиляюсь, вже четвертий рік не працює. Його не запускають. Дуже класні там траси. На жаль, на них немає змоги вже покататися четвертий рік. Зараз плануємо спуститися по трасі 14А і піднятися ще раз на 14-му витязі і переїхати на 13-й витяг. Траса 14А, крута ділянка, в'їзд початківцям заборонено. О, ця гора є сонячною, тому її вже сонце підтопило і утворюються ось такі бугри, на яких можна весело стрибати. Під'їжджаємо низ 14-го витягу. Дуже пологий викат. Черга на 14-му витязі є невеликою взагалі. Тут також комфортно кататися. Піднімаємося далі, поїдемо на 13-й витяг. На 14-й трасі, до речі, працює біатлонний стадіон. Ось там внизу біля Водаклаб є прокат. Хто любить побігати на лижах і займається таким спортом, можна взяти в оренду бігові лижі і побігати по біатлону, походити. Така прикольна функція для любителів максимальних навантажень.
Траса 14А, звертаємо на переїзд до 13-го витягу, який знаходиться посередині 14-ї траси. Не в самому кращому стані. Але бордистам це не проблема. Особливо таким, як Марко. Ха-ха. Під'їжджаємо до витягу номер 13 і можете бачити, тут черги практично немає. Всі проходять вільно, без затримок. Тут є переїзд 7-ї траси J на низ 13-го підйомника і 13-та траса 13А. Вона єдина на даний момент тут працює. Піднімаємося на 13-му витягу. Рекомендую, дуже швидкий, буквально менше 4 хвилин піднімаємо. Але, на жаль, тут тільки працює дві траси. Це 13А червона та 9А ніби синя. Але там є такий моментик маленький червоний, який виводить на трасу номер 7, куди ми зараз з Марком і прямуємо. Піднялись на вершину 13-го витягу, гора Больчньоха. А ось звідси поїдемо далі на трасу 9А. Також тут зверху є підйомник дев'ятка. На ньому підніматися не будемо, бо він дуже повільний. Просто знайте, що він працює і на ньому можна сісти з вершини витягу номер 7. В кінці дев'ятки потрібно набрати швидкість, щоб доїхати через плаский викат на витяг номер 7. Розганяємось. Ось ми дісталися витягу номер 7 верхньої станції. Бачимо, людей відносно небагато. І спускаємося в центр. Траса номер 7 вже досить широка. Можна кататися на всю майже ширину. Її розширили, бо вона завжди була вузенька. Нижня станція Сімірки. Бачимо, що черга трохи присутня, але не досить велика, бо тут завжди дуже багато людей. Так що сімірка працює, відносно широка. Для початківців самий кайф. Їдемо на двійку. Центр Буковеля, двійка. Черга трошечки присутня. Люди в обід виходять кататися і розпочинають свій підйом ось тут перший. Тому із-за цього на двійці завжди переважно велика кількість людей. В центрі черга відносно невелика була, бо там завжди дуже багато людей. Бачили, що відкрилася траса номер 2А. Червона, вже закінчились змагання чи тренування, невідомо, що там було.
Будемо закінчувати огляд підйомників і трас Буковеля. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть коменти, що вам подобається, що не подобається, і буде контент більш якісним. Дякую за перегляд. Все буде Україна. До зустрічі на Буковелі.